На Рівненщині команда благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада», Норвезька рада у справах біженців та Рівненська міська рада підписали меморандум про взаєморозуміння у межах проєкту «Сприяння у створенні фонду тимчасового житла для В П О у Рівненській територіальній громаді Рівненської області». У рамках співпраці відремонтували п'ять об'єктів тимчасового житла, чотири кімнати в гуртожитку та одну квартиру в будинку.
Сьогодні ми приймаємо виконані роботи, які були профінансовані Норвезькою радою у справах біженців, але загалом до ініціативи цього проекту долучився благодійний фонд «Рокада», і ми у Рівненській територіальній громаді матимемо перших п'ять житлових приміщень, які будуть розподілені між тими, хто стоїть на черзі на отримання тимчасового житла із числа внутрішньо переміщених осіб.
У кімнатах передбачено необхідні меблі, з техніки мікрохвильовка та чайник. У квартирі є також газова плита і холодильник. Кошти на проведення ремонтних робіт надала Норвезька рада у справах біженців. Процес ремонтів координували фахівці благодійного фонду «Рокада».
Ми реалізували тут повністю весь ремонт від А до Я, як кажуть, з заміною всього. Ми приїжджали кожен тиждень сюди і дивились, як йде ремонт. З підрядником на зв'язку кожен день, тому що терміни зжаті і треба було в терміни вкластися.
Надання житлових приміщень для В П О буде здійснено відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року за номером чотириста дев'яносто п'ять, пояснила начальниця відділу обліку і розподілу житла виконавчого комітету Рівненської міської ради Наталія Марщівська. В чергу на тимчасове житло можуть стати В П О у відділі обліку та розподілу житла, що на вулиці Шевченка, сорок п'ять у Рівному.
П'ять об'єктів – це, звичайно, дуже мало. І хотілося б, щоб цей маленький проект, який ми підсумовуємо сьогодні, став початком наповнення цього фонду, надзвичайно важливого, оскільки ми знаємо, що люди, які втратили свої домівки, мають першочергову потребу в отриманні доступного, безпечного і, саме основне, комфортного житла в будь-якому регіоні, куди б вони не перемістилися.
Важливо, що житлові приміщення залишатимуться у власності громади. Внутрішньо переміщені особи оплачуватимуть лише комунальні послуги.
Ми би насправді хотіли і надалі мати таких партнерів в числі наших міжнародних партнерів, але і в числі, можливо, місцевого бізнесу. Хотілося б привернути увагу громадськості, що Такі приміщення насправді можуть з'являтися час від часу. І якщо у когось, ну, виникне така ініціатива допомогти, в тому числі місцевій громаді, профінансувати ремонтні роботи для створення нових об'єктів такого житла, ну, це було би справді дуже гарно.
Тим часом благодійний фонд «Рокада» надаватиме соціальні консультації, юридичну допомогу та інші необхідні послуги для захисту В П О, адже Рівненщина – одна з областей, яка прийняла і продовжує приймати тисячі громадян.